Вітаємо, друзі! Ви не знаєте, що приготувати на обід чи вечерю? Ми пропонуємо рецепт приготування курячих гомілок з рисом та овочами в рукаві. Маринуємо гомілки. Одна чайна ложка паприки, перець, два зубчики часнику, п'ятдесят грамів олії. Залишаємо на тридцять хвилин. В рукав для запікання складаємо двісті грам рису, два порізаних помідора, цибуля одна штука, натерта морковка одна штука, улюблені спеції та сіль. Додаємо чотириста мілілітрів води. Вкладаємо курячі гомілки, виливаємо маринад і головку часнику. Добре зав'язуємо пакет, робимо проколи і в духовку на півтори години, температура сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Виходить дуже смачно, а головне без мороки. Готуйте з задоволенням!